Там вчора в нас була парасолька, особливе служіння. На цій парасольці у нас був повний зал, і до нас в гості приїхали герої. Герої, які після поранень в Україні, ось на фронті, вони залишилися без кінцівок, хтось без ніг, без руки. Вони приїхали сюди для того, щоб познайомитися з українською громадою, з нами. І хтось із них вперше був в церкві, в протестантській церкві. І ми радіємо тому, що сьогодні ось ми в Сполучених Штатах, в різних наших штатах, ми маємо можливість по-різному служити Богові. Наприклад, в штаті Міннесота є така організація, називається Protez Foundation. І Микола сьогодні, встань, Микола, давайте ми його привітаємо, покажемо любов свою йому. Микола один із керуючих ось саме в цій організації, і вон, Бог положив їм на серце, що вони могли допомогти нашим воїнам, які залишилися без кінцівок, встати, напевно, не на ноги, але мати можливість ходити. І вчора в нас було п'ять воїнів. Це молоді люди, які добровільно, більшість з них, вони пішли захищати свою землю і свої сім'ї. Ви знаєте, емоції вчора мої настільки нахлинули, я не очікував, що коли я побачив п'ять молодих хлопців, які піднялися на сцену, і вони ледве присіли, в їхніх очах було видно сум, але і радість того, що вони мають можливість ходити. І я зрозумів, наскільки інколи в житті ми не цінимо тим, що Бог нам дарував. Коли ми ходимо нашими ногами, нашими ногами, саме нашими ногами, ми маємо руки, маємо мир і маємо спокій. Ми дуже часто, знаєте, собі такі влюблені в себе, в своє життя. Ми повинні пам'ятати, що є інші люди, які нелегко переживають сьогодні. І тому мені подобається їхня організація. Вони поклали на ноги ось цих п'ять братів, і їхнє завдання тепер цих п'ять братів проїхатися по Сполученим Штатам і зібрати коштів на слідучу команду, щоб яка приїде з України слідуча команда, і вони могли ось мати можливість ходити. І сьогодні разом з нами тут в залі брати роз'їхалися по різним церквам. Вадим, це молодий чоловік, який добровільно, маючи трьох дітей, прийняв рішення піти на фронт, захищати. І сьогодні він разом з нами і трошки поділиться тим, як склалося його життя, поділиться тим, як Бог являв свою місію, силу в його житті. Будь ласка. Давайте ми його привітаємо. Інколи люди кажуть, що ми віддаємо людям славу. Це неправильно. Ми славу віддаємо Богу, але коли, Вадим, коли ми піднімаємося, це означає повага, означає вдячність і означає наша любов. Я правильно говорю? Давайте ми ще раз покажемо любов нашу. Ось так. Сідай, будь ласка, сідайте, будь ласка.
Ти молодець, ти на цьому потоці вже більше так краще робиш. Ну, ми раді вітати тебе в Сакраменто. Ось це все українці, які переселилися в Сакраменто. Я тобі скажу, це гібриди такі. Гібриди, як Пріус, якщо знаєш, що таке машина Пріус, половину от електрика, половину бензин. Отак десь вони їдуть, не знаю до якого віку, але дуже люблять свою батьківщину. Люблять Бога і люблять людей. І це дуже приємно, що ви приїхали до нас. Розкажи трошки про себе і розкажи, мені цікаво, вчора стало, що ти добровільно прийняв рішення піти на фронт. Чому, як? В той час, коли, ну, різні є історії. Поділися з нами, будь ласка.
Добрий день всім присутнім. Мене звати Вадим. Як сказав паспорт, пастор, мені сорок чотири роки, я сім'янин, в мене є троє дітой, діточок. Старшому синові Олесьові двадцять три роки, він кадровий військовий, він зараз воює, пройшов також через шпиталь. Меншому Макарушки п'ятнадцять і маленькій принцесі в мене п'ять рочків Марійки. От. Ну, так сталося, що двадцять четвертого лютого країна перейшла зовсім інший рубіж. Сталася величезна біда, і тому я не зміг просто відсидітися вдома, розуміючи, що мій син, він там, він був на той момент в Харкові, вони також зустрічали непрошених гостей. От. І по-друге, це є такий чудовий, таке, знаєте, гасло за землю, Бога, за народ. Тому що, ну, дуже тяжко переживалося, особливо коли родина лишалася в Чернігові, місто, яке з перших хвилин там до Білорусі всього-навсього дев'яносто кілометрів. Розумієте, літаку пролетіти це дві хвилини. Це навіть, ну, секунди. От. І родина залишилася в оточенні, то було дуже тяжко. Просто дуже морально тяжко, не фізично. Всі незгоди, холод, голод, воно все переноситься. Можна любий біль витерпіти, тільки не душевний. О, не той, який розриває тебе зсередини. І це було дуже тяжко. І так сталося, що з перших днів, як тільки я пішов в частину, от, я розповідав, що перші дні були дуже тяжкими. Не було майже нічого. І завдячуючи громадам таким, людям простим, українцям, не тільки українцям, американцям, європейцям, всім оця допомога, вона як по капельки водичка збирається. Розумієте? І дякуючи таким всім людям, в нас почало з'являтися і одяг, і їжа. Були такі випадки, коли ми один сухпайок, який розрахований на добу на людину, ми ділили на п'ять-шість чоловік. І щоб ви розуміли, коли мінус дев'ять або десять на вулиці, то боби з м'ясом, вони стають такі ну, замерзші. Але здається, що нічого смачнішого такого немає. Пройшов я, провоював дуже багато. Я провоював в Чернігові, в Києві, провоював під Лисичанськом, провоював в Соледарі і, як я любив шуткувати, в місті Троянд, це Бахмут. В Бахмуті я пробув десь приблизно три з половиною місяці. От, спочатку це було саме чудове місто, дуже в трояндах, воно, ну, майже європейське містечко, а, на жаль, зараз це просто пустеля вже. І на цьому моя війна на деякий час зупинилася, тому що отримав я своє поранення якраз в цьому місці, якраз на його околицях.
От ми маємо фотографію, що відбулося. Я наскільки зрозумів, якщо можна на екран, це машина, в якій ти був. Розкажи, що відбулося, який момент, далі яка була реакція, самий процес спасіння, ось і що відбувалося всередині, в душі, в голові і взагалі.
Ну, як бачите по фото, я не знаю, це просто диво, що там можна було вижити. Нас їхало двоє, я і медика, якого я віз до себе в свій підрозділ. От, і не доїжджаючи трошечки до позицій, де ми були, в той момент ніхто не очікував цього. Ми, ми, нам протистояли вагнерівці, дуже кадрові військові, і вони в цей момент пішли на штурм. І щоб не під'їжджала люба техніка по дорозі, вони виставили протитанковий заслін. Якраз тут і спрацювала ракета «Фагот» їхня, але знову ж таки, з чиєїсь волі, дивіться, машина розтрощена вщент. Я вижив, парамедик тільки царапини. Ракета не взірвалася, вона просто пішла далі в бугор і все. Спрацювала б ракета, повірте, там би металолом той розплавився б геть. Це дуже висока така температурна вона. А, то тут перші враження, перші враження були дуже тяжкі. Це був феноменальної сили удар, і перша думка моя була: Боже, де ж на цій дорозі взялася така стіна? Такий потужний він був. І тільки потім до мене вже почав доходити крик і голос парамедика, який, справа в тому, що мене було сильно затисло і рулем, удар прийшовся в мій бік, а він сидів вільно. То праву ногу я втратив зразу, її відірвало, а от з лівою, коли він мене витягував, вона була надломана, то він відрізав її просто. Знову ж таки, мені пощасливилося, Знову ж таки, з Всевишньої волі, тому що такий момент, темна дорога, така аварія і, рядом, і поряд зі мною парамедик. Парамедик мене перев'язавши, витягнувши вісім кілометрів в один бік до найближчої допомоги. Метрів за триста іде бій. Чути окрики, повірте, коли йде бій, коли воно строкочить, дуже гарно чути, коли людина емоційно висловлюється. От. Толик пішов по допомогу, забрали мене десь приблизно там за три години. От. І було тільки одне бажання, якщо виживу, знаєте, вже значить приносити дуже гарну користь. А інше бажання було просто не попадати їм в руки.
Ну, три з половиною години ти самий вночі лежав біля машини, поки він пішки йшов.
Так, він дійшов, він дійшов, взяли машину, повернулися за мною і тільки потім вже забрали. В моментах, коли мене забирали, я вже не пам'ятаю. Пам'ятаю одне, що от спочатку був в свідомості, потім я так гадаю, що це були марення, але приходили всі хлопці, з якими я воював, вони просто стояли і розмовляли. І це, знаєте, якось так, ну, підтримало, певно.
Дивися, весь цей процес, от пізніше, ми говорили на першому потоці, ти говорив про зброю, що були думки, що якщо прийдуть вороги, щоб не взяли в полон. А що відбувалося в голові? Було, що були за думки і де був в цій ситуації Бог?
Ви знаєте, з моменту приходження до тями в машині до моменту уже пітьми розум був і думки були дуже ясні й чіткі. Біль як такий не відчувався, була слабкість. Думки були, було тільки дві думки. Перша думка – не попастися в полон, і як це, знаєте, так звучить воно, це просто вкоротити собі віку. А друга думка була, ну, Боже мій, ну це гріх, але наскільки мене вистачить витерпіти, наприклад, ті муки, які пошле. І я розумів, що певно таки інший варіант.
Нема, немає образи на Бога. От зараз ти, це одне із останніх питань. Що відбувалося? От, чи ти вчора дуже гарно сказав про це, що Бога по-іншому побачив після цієї ситуації. Можеш поділитися трошки більше, от, щоб люди зрозуміли?
Ви знаєте, певно, от я казав, що певною мірою, чому можна вчитися тут у вас в Америці, в громадах українців, це те, що вас церква так консолідувала навколо себе і підтримує всіх вас. В Україні, на жаль, цього нема. Люди розрізнені і тому подібне. Нема такої підтримки пасторів, святих отців і тому подібне. Так само от і в нас. Ти починаєш вірити Ну, наприклад, коли падає снаряд і якимось дивом ти живий. А, коли по тобі стріляють і промахуються, і ти знову якимось чином живий. І потім ти вже починаєш розуміти, що це не везіння. Стільки везіння в житті не буває. Це щось десь, знаєте, як ми інколи любимо шуткувати, просто ангел за спиною прикрив крилами. Отак, певно, з чиєюсь допомогою він мене крилами прикрив, але, як я казав своїй дружині, ну, крила не всього закрили. Частинка лишилася. І, ви знаєте, якби не сподівання на чудо, не сподівання в іншу вищу силу, можна зійти з розуму. Ти лежиш в ліжку, проходиш з моменту прийдення мене до тями до моменту зажиття ніг, це пройшло одинадцять операцій. Це дуже тяжко, це страшний біль, який не гамують навіть ліки ті. Про біль можна взагалі писати дисертацію. І, але ти лежиш, ти в такій страшній депресії, друзі, родина, вони тебе підтримують, але в якийсь момент вони все рівно відходять і ти лишаєшся сам. Сам. Ти починаєш думати, Боже мій, я ось провоював сім місяців, а в результаті з моїх не лишилося майже нікого. І ти починаєш отак думати, подумки, звертатися. І потихеньку-потихеньку ти починаєш розуміти, що це просто, це не випадковість, знаєте, це там не іронія долі, ні. Це просто вище провидіння. Да, врятувало, да, не всього. Врятувала, не дала снаряду розірватися, не здала в полон на муки. А, ноги все начебто зажило. <clears throat> Послала в Protez Foundation. Поставили. Стати перший раз на ноги, це, повірте, це біль дуже тяжка.
От розкажи емоції. Ти приїхав, зранку вони прилетіли, а ввечері вони вже там, Protez Foundation, вже ставлять їх на ноги, щоб вони пробували ходити. От яка, які перші були враження? Я, я чув, що Микола казав, що тебе борода шевелилася. Прямо так рухалася.
Це, ну, розумієте, коли от, ти з шпиталю сподіваєшся сісти в візок, це надія. Сів. Дивишся на тих, хто ходить на милицях, це надія, що ти підеш. Пішов. Коли ми приїхали перший, в перший день, коли познайомилися з паном Яковом, з Юрою, з паною Миколою, з тими добрими людьми, такими, як ви, це любов їхня всеоточуюча, знаєте, це, кажуть, її не можна потрогати, але тут можна обійняти отак. От. І коли пан Яков, це, це взагалі, це людина, знаєте, вогник, людина, яка сяє.
Пан Яков – це доктор, який коректує все.
Так, це лікар.
Угу.
Так.
Він, щоб ви розуміли, як та бджола, як Божа ота комаха, знаєте, яку люблять. Він тут підтягує, там круте, там допомагає, тут вставай, тут підказує. І перший раз, коли ти випрямляєшся весь свій зріст, ну, ви знаєте, ти покриваєшся не тільки іспариною від е, тяжкої, тяж, тяжкого навантаження. Е, в тебе такі емоції йдуть, знаєте, як кажуть, е, словами не розкажеш, тільки відчуваєш. Це і ти не хочеш уже вертатися в візочок, ти хочеш боляче, не боляче, але ти ходити, хочеш ходити. Тому правда, вам пастор каже, цінуйте кожну мить, цінуйте, що Бог дав. Тому що потім, коли його немає, ну це дуже тяжко.
Друзі, ми дуже дякуємо. Давайте ми подякуємо, покажемо ще раз свою любов до брата Вадима нашого. Ми хочемо помолитися за тебе. Хочемо помолитися. І в нас буде ще відео, і ми його відпустимо, він буде ще в одній церкві. Тому ось так. Піднімайся, не спіши, так як тобі зручно. Ми хочемо помолитися, помолитися, щоб Господь захистив, благословив і дарував вам сили. Ну і щоб ви завжди пам'ятали і знали, ми хоч далеко, можливо, ми не можемо відчути, зрозуміти все. Но ми вас любимо, молимося, і коли ти повернешся в Україну, двадцять шостого числа, якщо не помиляюсь, вони відлітають, розкажи всім українцям, що тут є українці, які люблять Бога і люблять людей. І їм це дуже приємно. Ти хочеш щось?
Ви знаєте, хоч лікар нам поставив ноги, але от ви також приймаєте участь в дуже великому виздоровленні. Це називається просто психологічна реабілітація. Люди, які приходять з фронту, вони психологічно надломлені. І вони антисоціальні, вони не хочуть ні з ким спілкуватися. А отак, бачачи тут українців, бачачи американців, небайдужих людей, ти потихеньку, знаєте, як та е, крижинка, починаєш відтанувати, таяти. Тому дякую вам велике.
Слава Богу! Господь Бог наш, ми сьогодні молимося за Вадима і за всіх хлопців, і за всіх воїнів, які в Україні. Господь, ми молимося, щоб вони влучно стріляли, добре попадали, щоб вони не вбивали, Господи, але захищали свою землю, захищали свої родини, своїх дітей. Ми молимося, щоб вони не замерзли, Господь, і мали відвагу, щоб священники, батюшки, пастора, вони правильно могли душевно, духовно, морально, Господи, підтримувати їх, щоб вони розуміли, що сила в Тобі, в Ісусі Христі. Благослови сьогодні всіх сиріт і вдів. Ми молимось, Господь, за тих, кого вже не стало, і дякуємо Тобі за те, що Ти даєш для нас добрі уроки, Господи, того, що ми маємо Гарні приклади героїв, які життя своє віддали за сім'ї і за родини, Господь. Ми сьогодні молимося за президента і його команду. Ми сьогодні, Господь, молимося, і неважливо, нам подобається чи не подобається, а важливо те, що ми просимо, щоб Ти дав йому мудрості, Господи, доброго бачення, команду хорошу, Господь, щоб вони могли захищати, відстоювати і, Боже, правильно керувати країною. Почуй сьогодні нашу молитву. Ми любимо Тебе, Господь, і ми дякуємо за Твою силу, за Твою міць і за Твою, Господи, велич. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Вадим, ми дякуємо Тобі. Тебе вже візьмуть, ви поїдете в іншу церкву. Хай Бог благословить, не спіши на сходах.